Обережно, двері зачиняються. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео дотягувач двері. ATIS A S нуль два п'ятдесят чотири – це механічний дотягувач з пружинною тягою. Використовується на вхідних міжкімнатних, готельних, офісних дверях. Підходить для правих і лівих дверей вагою до п'ятдесяти кілограмів. Ширина дверного полотна не має перевищувати вісімдесят сантиметрів. Виріб встановлюється безпосередньо на дверну коробку. Положення для встановлення обираємо всередині дверної рами. Фіксуємо трьома саморізами і відхиляємо тягу на дев'яносто градусів відносно тіла дотягувача. Встановлюємо зворотню ковзаючу планку так, щоб тяга не виступала за її межі. Фіксується двома саморізами. В комплекті передбачений шестигранний ключ. За його допомогою обираємо необхідне зусилля зачинення, що відповідає вазі і ширині двері. Встановлюємо ключ в отвір для нього, виймаємо фіксуючий штифт, обертаємо ключ за стрілкою, потрібний варіант сили фіксуємо штифтом. Все працює, ставте лайк. І візьміть до уваги. Монтажна пластина дотягувача і зворотня планка мають бути встановлені в одній площині. Пружинний дотягувач ATIS нуль два п'ятдесят чотири має просту і надійну конструкцію. Без масляних камер, поршнів і зубчастих рейок, не боїться низьких температур. Компактний розмір сто дев'яносто на шістдесят міліметрів. Все це дозволяє встановити дотягувач і на вулиці, ідеально підходить для хвіртки. Дотягувач ATIS A S нуль два п'ятдесят чотири збереже тепло і додасть безпеки до вашої системи контролю доступу. Замовляйте, коментуйте, пока!